Щосекунди у світі викидають понад двадцять пар джинсів. Лише п'ять відсотків з них потрапляють на переробку. Решта – це тисячі тонн невикористаного потенціалу, який буквально гниє на звалищах. Ми – Пібан, апсайкл бренд з Харкова, і ми збираємо використані джинси, перешиваємо їх вручну і створюємо нові функціональні речі. Так народжується наша лінійка Denim Reborn. Жодного серійного продукту, кожна річ унікальна і з характером. Ми перетворюємо старі джинси на якісні аксесуари, які довго служать і викликають емоції. Ми наносимо ваш логотип, меседж або ілюстрацію прямо на джинс. Це не просто апсайкл, це персоналізований мерч, який працює на ваш бренд. Denim Reborn – це ідеальний варіант для подарунків співробітникам, партнерського мерчу, подій або форумів. Це відповідальна піар-кампанія, яка виглядає сучасно, екологічно та емоційно. І так, це сто відсотків зроблено в Україні, в Харкові, в місті, яке тримається і створює нове. Долучайтесь до руху відповідального бізнесу. Замовляйте унікальний денім мерч із брендуванням для подій, офісу чи корпоративних подарунків. Пібан – джинси, які говорять замість слів. Denim Reborn – перешито в Харкові, створено з майбутнім.